Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас вже тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ввечері у нас було, ну, зовсім неспокійно, щось дуже з-, часто нас кошмарять. Але тримаємося. По можливості ми тримаємося. З вами вітається Сенечка. Ох, вчора вона насмішила. Вона дуже бояться, боїться вибухів, оця дівчонка. Но, що інтересно, а вчора, получается, я їжу їй дала на вулички. Дала їжу, вона їсть, тільки почала їсти, і тут всякі вибухи. У нас почалося нереальна нереальність, де ці наші реалії війни. Почалися, я вже думала, зараз буде, зараз Сенечка, там я не знаю, що там буде з тою Сенечкою. Е, ось, м-, думаю, як злякається, вона ж не вдома, на вулиці. Ні, вона не злякалася, вона почала і свою їжу їсти. Що ти там нюхаєш, ту розетку? <laughs> Так, нельзя, там коты и там корм, конечно, пахнет очень вкусно. І так що я навіть там відео маленьке зняла, що голод сильніше страху, да? Страху до вибухів. Але, казалось би, да, там прожили, ті-, потім ночі було тихо, спали нормально. Вранці нам онлайн навчання, і тут Ксюшка як закричить, простудила наша Ксюня шию. Але не, я не могла подумати, як це може бути, застудити вона могла ту шию, якщо ми вдома були вчора цілий день. А може бути таке. Таке може бути, що а, перед цим, я згадувала перед цим в суботу ввечері, у нас різко а, днем йшло на малювання плюс, а потім різко мінус. Мінус два, мінус три. Ну так якось так зябко, так холодно було. Ксюшка ще, мама, я так замерзла. Шарф ми не оділи, туди нас підвіз чоловік, а назад ми пішли на маршрутку, поки дійшли, потім на маршрутки їхали, потім з маршрутки нам ще, ну, ну, хвилиночок десять. Ну і вона застудила шийку. Ось отак не оберегли. Вроді і бережемося, але е, там капюшон, хороша курточка, це новенька, я купила, класно, в конфіскаті, по акції. Оця золотиста тисячу гривень. Вона, ну, це воно як би дешево для такої зимньої курточки. Я думала, ну класно, вже наконец капюшон хороший, кнопочки, бо у нас в рожевій оце прошлогодній курточці, там немає кнопочки, постійно відкривається шия, постійно аж до грудей відкривається, я замучилась, тому я купила цю другу курточку. Думала, все буде окей, ага, без шарфіка не окей. В общем, оце таке, перепугала Ксюха нас. А, ми не поняли зразу, чого вона кричить, нам онлайн, уже треба ж там її будити. Ой, так оно, конечно, с детками. Потом у нас, э, у нас этот, Ну, у мене ще мазь була, розтерли мазькою, нурофінчик дали і полегшало. Але ще її зовсім воно не пройшло повністю, зараз будемо опять давати мазати. І таке. Оце ж таке, це ж воно не зразу проходить. Зараз ми он, математику з нею робимо, бо ж пропустили. Ось, робимо математичку. Зараз будемо інші предмети, будемо здавати. Отаке, отаке у нас е, життя, якесь отаке. Всіх вітаю із старим Новим роком. Сьогодні хто відмічає. Ось. Ну, у нас таке, у нас, бачите, таке обичне щас вечір, тож звичайний вечір. Як хорошо, коли дітки здорові. Бажаю, щоб всі наші діточки були здорові, це дуже важливо. А так, вроді нічого не, нічого такого. І що, якщо в мене вийде, може вам ще приложу відео, яке я знімала в Сінсеї, теж були там, накупляли. Ось я там знімала трошки, ну, якщо в мене вийде. Якщо, якщо ні, то, пробачте, вже може не цікаво. В, в одній кімнаті я завжди знімаю, бо у нас ремонт немає в інших. Війна, який ремонт? Тільки тут. То я знімаю в одній. Молодець, то я зараз рубічка на вулички запускаю. І саме головне, доброго вечора. Ой, тихого, бо щось вони останнім часом щось вони зовсім не тихі. Бажаю витримки і вам, і собі теж, <laughs> теж витримки, держимося. Немає у нас, немає у нас просто виходу, щоб іншого. Мусимо триматися, до побачення, хай буде все спокійно, добре. Дорогі друзі. Ну що, малыш, ну що, квіточка. Знову нас кошмарять. А тут Таня решила картошечки почистить. Ну, пока не чищу.
Друзья, я просто пустую потратила.
Пока не чищу. Чекаємо, коли все закінчиться. Так, собачок я випустила і помила підлогу. Роксочка учуяла, що тут були собачки. Я зразу мию підлогу після собачок. Ну, самі розумієте, це собачки. Повинно бути чистенько.
Пошли домой, давай. Скажи, я кусаю, я не боюсь, когда кусаю. Когда кусает Сеня, она не боится. Ничего. Заходи домой, Сеня, потом докушаешь. Не, мама, не боюсь. Давай, Сеня. Пофиг, Сеня. Бо я їм, скажи, смачно дуже. Голод. Даже страх поборет. Моя ты кубочка, курочка.
К нам пришел гость. Но лучше он пускай не приходит, потому что у нас собачки. Но красавец еще тот. Я Ксюшке покажу.